Сьогодні ми перший раз вийшли після обмолоту в поле, бо було дуже мокро і невозможно було. І зараз налипають диски, але більш-менш отак трошки можна щось зробити. Дякувати Богу, дощики є, і це дуже добре. Але треба також зробити то. Більш-менш потроху-потроху робимо. Готуємо поля в зиму. Ну так, як бачите, наскільки липне земля на дисках, так і валок, каток забити. Але я не дуже глибоко, я міленько перемішую солому, рештки з землею і все. І так на зиму залишаю. Розкажіть, хто як справляється з такою вологою в полях зараз осінню. Що робимо і як.